Знову радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv. Продовжуємо відновлювати ноути. Ще один у нас в продажу. Це вже знайомий вам Acer Predator Helios 300, восьме покоління. Такий один вже ноутбук у нас є зараз в продажу, навіть в стані майже нового, з коробкою в повному комплекті. Цей не має комплекту повного, але ж ноутбук також в дуже гідному стані, буде трошки дешевший, ніж той. Це вартість ви зможете подивитись за посиланням в описі до цього відео. Давайте покажу вам, що це за ноутбук. Ну, як я вже і сказав, восьме покоління, i7 8750H, повноцінний процесор i7, Intel i7, Core i7, повна детальна характеристика за компонентами буде в нас на сайті, знову ж таки, за посиланням, яке буде в описі. В ноутбуці вбудована відеокарта UHD Graphics 630 процесор та дискретна GTX 1060, 192 біта, 6 ГБ відеопам'яті GDDR5. Відношу до середнього рівня, але скоро будемо вже, мабуть, цю відеокарту потрошки сувати в базовий рівень. Але ж все ж таки її продуктивність, ну, вона значна. Тобто можна сказати, що вона знаходиться на рівні вище десь 1650. Ну ось RTX 3050 вже, звісно, більш потужна за неї. В ноутбуці встановлений, як бачите, майже новий, 15 днів всього лише пропрацював. Ну, це новий диск, можна сказати, 3 години. 38 ГБ за цей час всього лише було записано, 100% показники. Це в нас Samsung. Це в нас диск, який йде в стандарті M2 NGFF, тобто його інтерфейс це SATA. Ну, все одно диск досить швидкий. Щодо акумулятора, є всього лише 16% зносу, десь приблизно до 3 годин в режимі перегляду фільмів. Скріншот буде в нас на сайті за тим же посиланням, зможете ви подивитись, скільки ноутбук відпрацював. Ну, тобто батарея трошки зношена. Ну, це невеликий показник. Далі встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4, зайнятий один слот, ще один є вільний, тож якщо буде вас цікавити 16 ГБ, плюс 15% за рахунок двоканального режиму, дуже легко ми встановимо дві нові планки, щоб ви отримали саме цю продуктивність. В ноутбуці є, звісно, веб-камера для тих, кого це цікавить. Далі матриця 15,6, звісно, Full HD AHVA, 144 Гц ця матриця. Контраст тут, можна сказати, звичайний, 800 до 1, 93% охоплення палітри sRGB, тобто палітри, які використовує система. Ну, як завжди, кути.
Якихось дефектів на матриці немає. Тут все чудово. Далі, стан. Ну, стан непоганий. Є, звісно, якщо продивлятися якісь сліди використання, але нема навіть якихось подряпин на верхній частині. Бачите, вона досить гарно виглядає. Не затерті кнопки ігрові, ASD. Ось, будь ласка, стрілочки. Все тут живе. Немає проблем. Навіть кришка матриці, до речі, тут дуже непогано виглядає. Невеличкі є такі пошкодження точкові, але у всьому іншому дуже гарний стан. Давайте так ще. Давайте швиденько по роз'ємах. Звичайний набір у нас тут Kensington Lock для під'єднання замка, повноцінна мережа LAN, USB Type-C, звичайний HDMI порт для під'єднання зовнішнього монітора. Це у нас високошвидкісний USB 2.0 3.0 порт, SD карти кардрідер. З цієї сторони з правої зазвичай в нас під'єднання навушників 3,5 дюйми та два USB 2.0 порта, індикатори заряджання та роботи, під'єднання роз'єма заряджання. До речі, блок живлення, який в комплекті, він також 180 ватний, відповідної потужності для того, щоб ноутбук міг працювати без проблем. Це, до речі, не оригінальний, але це ті блоки, які ми брали в наших постачальників, вони себе нормально зарекомендували, тож в якості аналога, якщо оригіналу нема, можна використовувати. В комплекті йде кабель 220 вольт до нашої розетки, одразу можна використовувати. Так, ну, якщо є якісь будуть запитання у вас, є ось цей номер, він буде в описі до цього відео, Telegram, Viber, можете писати, запитувати, дуже зручно обмінюватися інформацією, скидати відео, якісь фотографії, якщо буде щось вас цікавить. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати до нас в сервісний центр на Подолі, побачити своїми очима цей ноутбук, перевірити все, що завгодно. А навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна замовити його безпечно. Ми не беремо передоплат за ноутбуки взагалі. Ну, хоча ви можете замовити його, наприклад, OLX з доставкою. Ми беремо тільки за доставку 300 гривень передоплату. Ноутбук їде на решту суми до вас на відділення, приїжджає в такому стані, як ви бачите. Одразу, як бачите, встановлена система, всі драйвери, є тестові програми на робочому столі, система активована вбудованою BIOS цифровою ліцензією, є блок живлення, кабель одразу підключаєте, включаєте, в режимі максимальної потужності все перевіряєте. В нас є свої чек-лісти, за якими ми їх перевіряємо. Тобто, впевнившись в тому, що все працює, сплачуєте решту суми і стаєте власником цього ноутбука. Ми надаємо на всі наші ноутбуки гарантію 6 місяців.
Гарантія йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, він заклеює гвинт, тобто в ноутбук не можна влазити всередину на термін гарантії, тому якщо вас цікавить зміна якихось параметрів, наприклад, додати планку на 8 ГБ або замінити чи додати диск, сюди можна встановити, зараз тут встановлений M2 NVMe, M2 NGFF, замість нього можна поставити M2 NVMe, можна поставити диск більшого обсягу, наприклад, не 512, а на терабайт. Є тут ще відсік для встановлення 2,5 дюймового диска, тобто, ну, якщо буде треба, можна встановити ще один диск. Це треба попередити заздалегідь, щоб ми зробили ці зміни, щоб ноутбук одразу відкоригованою сумою поїхав до вас в тій конфігурації, яка буде саме вас цікавити, щоб вам на термін гарантії не треба було туди заглядати всередину та спокійно користуватись ноутбуком. По закінченню терміну гарантії ми надаємо знижки на ремонти. За термін гарантії, звісно, всі проблеми, які можуть бути з ноутбуком, ми усунемо безкоштовно. Тож, давайте ще вам продемонструю, люди питали щодо підсвічування, як виглядає. Підсвічування в даному ноутбуці червоне, воно не регулюється за яскравістю, ну, тобто можна нормально користуватись в темному приміщенні, всі символи підсвічуються, ось так воно виглядає. Ну і давайте запустимо тести, щоб продемонструвати дані за роботою дискретної відеокарти. Також люди запитували. Це, якщо буде цікавити, ну тут із важливого 6 ГБ пам'яті, ну, GTX 1060, бачите, 192 біта. Так, ну давайте перейдемо в сенсори для того, щоб бачити всі ці цифри, які потрібно. І запустимо тести. Бачимо, працює GeForce GTX 1060, кількість кадрів відповідна. Ось дані GPU Z щодо потужності. Ну, до речі, GPU чи Power Draw, як бачимо, десь приблизно знаходиться до 50 Вт. Тож, ось так виглядає і працює відеокарта. Ноутбук пройшов тести, як я вже сказав, за нашим чек-лістом, роботу його перевірили. Ноутбук, одразу скажу, що він не прохолодний, тому що все ж таки тут один всього лише радіатор, дві трубки та два вентилятори. Тому за довготривалої роботи в навантаженні, ну, ось тут в передній частині він може суттєво нагріватись, навіть може бути не дуже комфортно це руками відчувати. Ну, але ж нічого не поробиш. Якщо ноутбук працює на високій потужності, він, звісно, буде виділяти тепло. Це не може тепло нікуди дітись, воно буде виділятись. Тож, ось такий Acer Predator Helios 300. Це модель PH315-51, восьме покоління, i7-8750. Відеокарта GTX 1060, 192 біта, 6 ГБ відеопам'яті, 8 ГБ оперативної пам'яті, батарея майже без зноса, якісна 15,6 Full HD, 144 Гц матриця. Ну, це ноутбук, який вже, скажімо, часом перевірений. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.